Невелика підбірка найдивовижніших місць Миколаєва, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Однією з головних визначних пам'яток Миколаєва, його так званою візитною карткою, є музей суднобудування і флоту. Експозиція музею налічує більше 3000 експонатів, які розташовуються в 12 залах. Представлені експонати докладно описують тривалу історію суднобудування в Україні, починаючи з періоду Київської Русі. Зоопарк у Миколаєві – один із найкращих і найвідоміших у Європі та один із найстаріших в Україні. Його історія бере початок з 1901 року. Зараз у зоопарку 5700 тварин, із них 220 видів занесені до Міжнародної червоної книги. Дитяче містечко «Казка». Таку назву має парк розваг, розташований у центрі Миколаєва. На його чималій території обладнано багато майданчиків для дітей різного віку. Миколаївці і гості міста цінують дитяче містечко за те, що тут є безліч локацій, де розважатися діти можуть безкоштовно. Флотський бульвар – одна з найважливіших історичних вулиць Миколаєва та красиве місце для прогулянок жителів міста та його гостей. Заснували бульвар в 19 столітті. Раніше на цьому місці розміщувалося велике міське звалище. Урочисте відкриття пам'ятки відбулося в 1826 році. Каштановий сквер стоїть в самому центрі Миколаєва. У сквері багато крамничок, кафе і кіосків з чаєм та кавою. Тут розташовані пам'ятники, скульптури та невеликий фонтан. Дуже гарно виглядає сквер навесні в період цвітіння каштанів. Адміралтейство – це комплекс будівель морського відомства в Миколаєві. Розташований він на річці Інгул, недалеко від її впадання в Південний Буг. Будівництво адміралтейства датується 1788 роком. На честь 200-річчя Миколаєва 5 вересня 1989 року був встановлений пам`ятник кораблебудівникам. Це дуже незвичайний пам'ятник. Авторами скульптури були майстри з Києва. Пам'ятник встановлено на насипному кургані. Він являє собою композицію з декількох елементів. Всі вони мають символічне значення. На думку багатьох туристів, справжньою перлиною є Миколаївський обласний художній музей.
Музей володіє багатою колекцією, яка налічує близько 10 тисяч експонатів. Фахівці називають цю колекцію художнім літописом України. Кафедральний собор Касперівської ікони Божої Матері входить в число найкрасивіших храмів Миколаєва. Будівництво собору було розпочато в 1904 році. Будівля церкви має прямокутну форму. Стіни собору прикрашають різьблені деталі, стилізовані під давньоруську архітектуру 16-18 століть. Костел Святого Йосифа – католицький храм у Миколаєві, збудований у 1895 році. Головний архітектурний стиль собору – еклектика з неонормандськими і неоготичними елементами. Сквер Ради Європи – це невеличкий сквер на Садовій вулиці в Миколаєві. Він був реконструйований до 220-річчя заснування міста та відкритий у вересні 2009 року. Займає він невелику площу, але цікавий своїми скульптурами, китайськими левами і фонтанами. Також тут встановлено монумент «Єдина Європа». Миколаївський краєзнавчий музей є не просто регіональним музеєм, а місцем з багатою історією. У 1792 році була відновлена перша експедиція матросів в Ольвію. Її метою стали пошуки старовини. Проходили вони досить успішно. Вже до початку 19 століття кількість цінностей стало настільки багато, що виникло питання про відкриття музею для їх зберігання. В експозиції музею знаходяться більше 160 тисяч експонатів. Всі вони поділені на тематичні виставки. Астрономічна обсерваторія в Миколаєві є однією з найдавніших обсерваторій Східної Європи. Історичну наукову установу включили до об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На сьогоднішній день обсерваторія є найстарішою на території країни.